Вітаю на каналі Зелена Метушня. Зараз у нас ранок, достатньо ранній, тихо так. Ми приїхали з ночівлею, тому є можливість побувати в саду в цей час. І сьогодні хотіла підняти таку тему, як гибель рослинок. У мене дуже багато рослин загинуло в цьому році, загинуло від спеки. В основному це малеча висаджена в цьому році або восени минулого року, але є і інша причина гибелі моїх рослинок. Зараз ті рослинки, які потерпали від посухи, я більшість замульчувала і більш-менш вони повідходили і розвиваються далі. Але є така причина в моєму саду – це личинки хрущів. Цей сад був заповнений ще 3 роки назад, був повністю заповнений вишняком, дикими сливами, там тереном, сіянцями від таких плодових слив. Дуже багато було таких квітучих дерев, хрущі над вишнями гудуть, всі ми знаємо. І тому, звісно, тут в ґрунті багато хрущів, які ще вивелись на той час. А як, можливо, хтось не знає, але личинка хруща в ґрунті живе 4 роки. І 4 роки вона їсть рослинки. Якщо вона колись їла рослини, ті ж самі вишні чи ще щось таке, то зараз вона їсть мої рослини, мої декоративні. Звісно, я від цього також потерпаю. І я вже повикопувала, не знімала, але сьогодні зранку знову помітила рослини, яким не при поливі, які дуже себе почувають негарно, тому все-таки вирішила відзняти це відео і поділитися своїми смутками. Минулого разу, ось тут в мене в 3 рази більший був кущ вейгели, минулого разу я його викопала і викопала з 4 хрущами. Я розуміла, що тут, от якраз на цьому кутку більше за все було терену і вишні. Ще деякі, ось бачите, вишня одна не викорчувана, то від пня пішла нова поросль. І, звісно, тут в її коріннях, можливо, навколо дуже багато хрущів, але якраз ось вейгела, вона дуже швидко реагує на хрущів. Там коріння є, не так багато з'їденого. І бачите, навіть після того, як я її викопала в таку спеку і посадила назад, вона ще намагається вижити. Я, звісно, їй вкоротила крону, бо витримати на тих коріннях, що залишились великий кущ, я ж кажу, він був в 3 рази більше, це просто неможливо. Тому, якщо бачите щось таке, то треба все-таки рятувати. Але я ж протопила, і ось тут Висадила собі цугу, яку купувала нещодавно у Проксіма. Такі гарні екземпляри були, дуже багато було всмоктуючих корінців. Ось один екземпляр, бачите, росте і розвивається, а інший сох-сох я замульчувала, полив був два рази на тиждень, але один кущик потерпав. Ну, я думала, що він на більш сонячному місці, тому йому там не дуже сподобалось, але ні. Вже коли було запізно, я викопала і викопала там 2 чи 3 хруща. Разом коріння зовсім не було, рятувати було просто нічого. Тому от я вже другий приїзд на дачу борюся з личинками хрущів. Знаходжу такі кущі, які були пролиті, але негарно себе почувають. Тож розпочнемо сьогодні рятувати. Не знаю, чи вдасться, чи ні, але розпочну рятувати актинідії. Тож ходімо, покажу, що і як це буде. Зловимо ми, буде у нас вдале полювання, але або невдале. Але у випадку з хрущами все невдале, бо вже рослинки, вони вже пошкоджені. І невідомо, чи ми їх врятуємо, чи там щось залишилось з корінцями. Ну, тож ходімо. У цій зоні біля майбутньої альтанки висадила собі дві актинідії. І на сьогодні можна помітити, що одна актинідія розвивається добре. На початку посухи вона підсохла, але я її трішки замульчувала, і тут гарний полив, і листочки нові наросли, і видно, що вони живі, здорові, і, в принципі, вона непогано почувається порівняно з іншими рослинами. В спеку у нас дуже посушливо, нема дощів. За півроку було десь 3 дощики, ну, по півгодинки. І, в принципі, їй вистачає тут поливу. А ось інша, зовсім поряд, замульчована вже давно і гарно. Так, тут трошки є схил, але я підперла камінцями, щоб зайва волога не вимивалася і не стікала водичка. І подивіться, як почуває себе інша актинідія. І, звісно, в мене є підозра, що тут живе хрущ. Бо за останню неділю вже рослин 5 дорослих, гарних загинуло, і навіть дорогих рослин загинуло завдяки роботі хруща, лічинки хруща. Ну, тож подивимося, що там всередині. Будемо розкопувати, бо вже мені набридло втрачати рослини.
Так або інакше вона загине, то хочу подивитися, що там, може ще її врятую. Видно, що земля сира, але ось бачите, якраз таки ця актинідія чомусь страждає. Чому? Земля гарно промокша, навіть позаводились там слимаки та інші такі вологолюбиві якісь жучки, то треба шукати причину все ж таки в корінні. Ну, а ось і причина. Вже її знайшли. Коріння з'їдене, все обглодане, коріння немає, то буду шукати далі хруща. Можливо, він вже наївся і поповз далі, але видно, що це робота хруща. Ось гарно видно, як з'їдена кора на самих корінцях. Ну і, звісно, немає ніяких всмоктуючих корінців, чому тут вижити і чому тут рости.
Ну, ось і перший красунчик. Дуже шкода, бо садила з дуже гарним корінням. Класне було. Восени садила. Був горшок двохлітровий, напевно, був весь заросший корінцями. Все було з нею гарно. Що з нею робити далі, я навіть не знаю. Де тут шукати корінці і як її далі вкорінювати? Тут, напевно, вже ніякий корневін не допоможе. Ну, присаджу в горшок, можливо, щось з молодих корінців наросте. За сьогодні це вже не перша втрата. От сьогодні ранок почався з полювання на хрущів. Ще була у мене пошкоджена хрущом гейхера, але з гейхерою трошки легше. Тим паче це гейхерела, і ось основний стовбур, який з'їв ось так хрущ. Але чим гарно, що це трапилась не гейхера, а гейхерела, тому що оці всі, бачите, я зараз пообщупала, ось залишились білі такі цятки, це все були відростки, ось так вона росла. І я пообривала ці відростки, на них вже є корінці. Ці корінці були над землею, вони підсохли, але гейхерела дуже гарно утворює таким чином корінці, краще, ніж сама гейхера. Тому оце все позачищаю сухеньке і присаджу в горщики. В горщики чому? Тому що в ґрунті просто неможливо вологість регулювати. Горщики я посаджу десь поблизу біля очей, так, щоб не забувати поливати. І ось бачите, кожен з таких поділочок вже має корінці. Так, вони сухенькі, але от, можливо, не настільки сухенькі, а можливо, утворяться нові. Гейхерела дуже гарно утворює нові коріння. Ось вона була навіть після поливу замульчована і ось в такому в'ялому вигляді. Бачите, корінець тут з'їдений. Якби ми приїхали ще трохи пізніше, я би втратила цей сорт. А оскільки це другий кущик, і перший також з'їв хрущ, але на іншій ділянці, то я дуже рада, що сьогодні змогла врятувати цей сорт. Це сорт Brass Lantern, дуже гарний, такий червонуватий, з лапкою. Зараз все це не видно, бо дуже страждає цей кущик і від спеки, і від того, що він був поїдений. Але такий класнючий червонуватий сорт гейхерели. Ось так, якщо бачите, що ви після поливу рослинки не відходять, не піднімають свої листочки, а залишаються такими ж зів'ялими, то я думаю, що вам треба пошукати хруща. На гортензії, на одній волотистій, я намагалася таким чином протравити хруща, але потім психанула і все ж таки викопала кущ. Так, хруща вже там не було, але дуже гарне коріння, стволик такий, оця коренева шийка була такої товщини, гарної, просто, ну, я вам передати не можу якої. А от коріння зовсім не було, навіть менше, ніж зараз було в актинідії. І тому я вирішила таку боротьбу, хоч спека, хоч не спека, але боротьбу з лічинками хрущей розпочати. І бігаю по саду з лопатою, шукаю ось такі, вже і вейгелу викопала, там 4 хруща знайшла. Ну, ось така у нас біда. Не спека, як не загубила рослинки, то загублюють зараз, доканують нас личинки хрущів. Вже немає ні настрою, нічого. Не знаю, що з цим садом робити. Дуже такий настрій поганий, скажімо так. Але ось, бачите, врятувала, то вже щось приємне є. Тож, до нових зустрічей. Сподіваюсь, ви рослинки свої рятуєте. Сподіваюсь, у вас зовсім інший клімат і є вологість, і дощики. То хай вас радують ваші садочки. А ми з вами зустрінемось у нових відео. До побачення!